Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас черговий прямий ефір. І в цьому випуску ми поговоримо про те, що Путіну нагадали про Крим, а також про несподіваний поворот від України. Розпочнемо з того, що в той час, коли країна-агресор своїми терористичними атаками атакує наші об'єкти інфраструктури, наші об'єкти насамперед енергетики, Україна нагадала Кремлю про Крим. Вчора пізно ввечері, навіть фактично вночі, з'явилась новина про масовану атаку на Крим. Командувач повітряних сил подякував морякам і льотчикам Зе Се У. Він наголосив, що небо і море одного кольору. Про те, що небо і море одного кольору, я скажу дещо пізніше в цьому випуску, але щодо цієї атаки, сьогодні десь в районі обіда з'явились такі добрі новини, що Сили оборони України успішно вразили великі десантні кораблі «Ямал» та «Азов», центр зв'язку, а також декілька об'єктів інфраструктури Чорноморського флоту Російської Федерації в тимчасово окупованому Севастополі. Щодо двох великих десантних кораблів. Є ось їх фотографії, вони не знищені, а уражені. Проте, зважаючи на те, що їх будували ще з радянських часів у Польщі, ну, дуже навряд чи, що Кремль зможе їх відновити. І ще питання, чим були уражені ці кораблі. Також є ще в соціальних мережах публікують таку інфограму, де видно, скільки кораблів уражено окупаційного флоту Ер Еф Чорноморського і скільки ще залишилось. Роботи ще багато, але так вже добренько прорідили. Щодо вузла зв'язку. Сьогодні вночі з'явилось повідомлення від організації такої як ОСІНТ про те, що мінімум три ракети «Шторм Шадоу» прилетіли у вузол зв'язку Чорноморського флоту Російської Федерації у Севастополі. Сьогодні вже з'явились фотографії, і я зауважу і зверну вашу увагу на те, ось цей будинок – це вузол зв'язку, інформаційний центр, і ракети попали чітко у крівлю, тобто в дах будинку. Сусідні будинки не постраждали, і це прямо вказує на те, що була застосована високоточна зброя, саме високоточна зброя. Вузол зв'язку – це вкрай важливий такий елемент окупаційного Чорноморського флоту. Є ще повідомлення про те, що саме в цьому вузлі зв'язку був командний пункт захищений, тому цей удар, він, звісно, дуже важливий і дуже чутливий для окупантів. Тому що відновити його роботу, звісно, є резервні вузли зв'язку, найближчим часом навряд чи вийде. І зважаючи на те, що було потрачено мінімум три ракети на цей вузол зв'язку, це дуже важлива ціль.
Крім того, сьогодні вже вранці стало відомо, що поблизу Сімферополя прогриміло двадцять вибухів. У соцмережах пишуть про влучання в нафтобазу. Є бавовна, є, до речі, бавовна така і з вогнем, але тут такі фотографії на сайті «Дзеркало тижня». Є повідомлення про те, що потрібно ще додати. Я думаю, що буде ще добавка і будуть ще удари по цій нафтовій базі. Цікаво, що сьогодні в соціальних мережах російські так звані воєнкори публікують уламки ракет, якими були нанесені удари. І, як ми бачимо, це уламки не Storm Shadow британських ракет, а скальпів. І це французькі ракети. Нагадаю вам про таку жорстку лінію Макрона, і ми бачимо, що якийсь певний такий пакет допомоги від Франції надійшов. Офіційно не було ніяких таких повідомлень, але допомога йде. Президент Франції і далі гне свою лінію. І це, звісно, добре. Але повернімося до того, що вчора пізно ввечері заявив командувач повітряними силами України Олещук про те, що небо і море одного кольору. І це фактично натяк на те, що наші військово-морські сили ще нанесли якісь удари. І виникає таке логічне запитання, а чим же ми могли нанести удари? Ну, хіба що нашими безпілотниками морськими, дронами. Ну, а чим? У нас немає флоту. Він буде після нашої перемоги, тому що є інформація про те, що нам передаватимуть кораблі, зокрема мінні-тральщики, Великобританія, деякі інші країни. Крім того, у Туреччині будуються для нас корвети, але що це відбулося сьогодні вночі і вчора пізно ввечері? Ніякої інформації російські пропагандисти і так звані воєнкори нічого не пишуть. Вони взагалі не пишуть, що були уражені кораблі. Нуль інформації. З'явилася така інформація про те, що були якісь удари по Севастополю і все. Куди, що, які наслідки, просто е, таке мовчання, глухе мовчання. Тим не менш, деякі так звані воєнкори пишуть про шведські торпеди для військово-морських сил України. Що це начебто саме небезпечне для Чорноморського флоту. Не пише про влучання прямо, але сьогодні такий пост був опублікований в телеграм-каналі «Морська потужність держави». І стосовно цих шведських ракет, раніше були повідомлення, що Україна їх отримала від Швеції. Невідомо, яка саме модифікація, але ж, скоріш за все, це ракети шведські ем ка сорок сім. Якщо це дійсно вони, то ці ракети можуть запускатися і з катерів, і взагалі навіть, грубо кажучи, з якихось платформ, можливо, навіть із безпілотних наших дронів. Тому цілком можливо, що по цим російським окупаційним великим десантним кораблям були нанесені удари торпедами. Ніяких коментарів немає з нашого боку.
Пропагандисти мовчать, тому що цей удар по Криму дуже масований і потужний, він сильно б'є по Путіну, нагадує йому ще раз про те, що з Криму все почалося і на Криму все закінчиться, перемога України. І цей удар на тлі цих терористичних атак, масованих, ракетних, комбінованих атак, він підтверджує те, що Україна, вона цивілізовано веде війну. А не так, як окупанти. До речі, сьогодні була заява від мера Харкова про те, що у Харкові не вцілів жоден трансформатор, жодна ТЕС підстанція. Проблеми великі, невідомо, коли відновиться електроживлення, світло. Десь сорок відсотків жителів Харкова мають світло, а більшість ні. І що тут можна додати і сказати? Крім того, щодо наших українських ударів, є ще сьогодні така добра новина про те, що у Російській Федерації заявили про зупинку роботи Куйбишевського ен пе зе. Куйбишевський ен пе зе – це ен пе зе у Самарській області, там їх насправді два, а то й три. Куйбишевський, Новокуйбишевський і ще там якісь поменше. Це, що Куйбишевський просто, це великий ен пе зе, він переробляє десь сім мільйонів тонн нафти на рік. І все. Один дрон попав точно в перегонну установку, в серце заводу, і завод став. Це завод Сєчина, Роснефті, і як наслідок, завод стоїть. Невідомо, що там з зарплатою працівника, невідомо, скільки він буде стояти, тому що ці установки перегонні, вони індивідуально виготовляються для кожного заводу. Там, на цьому заводі виготовлялося бензин і взагалом паливо по стандартам Євро п'ять. А значить, є іноземні якісь комплектуючі, можливо, це і по якомусь іноземному проекту велись ті роботи по його будівництву. Тому велике питання, коли вони відремонтують. Але це питання точно багатьох тижнів. Тому ці удари по російським нафтопереробним заводам потрібно продовжувати. Сьогодні, до речі, з'явилася також така інфограма про те, які російські ен пе зе де знаходяться, які вже вражені, які ще потребують добавки, скажімо так. І якщо ми подивимося на карту ер еф, то побачимо, що нам потрібні дрони десь з дальністю не тисячу плюс кілометрів, а десь до двох тисяч кілометрів, а бажано і більше. Ну, хоча б дві тисячі кілометрів, і тоді Кремль буде чітко, чітко це все відчувати на собі, і, відповідно, бажання продовжувати повномасштабну агресію у нього має зменшитись. Точно має зменшитись.
Зразу виникає таке запитання на тлі цього масованого удару по Криму, тимчасово окупованому, щодо ракет відносно великої дальності на декілька сотень кілометрів, іншої зброї від наших країн-партнерів. Зараз ми чуємо гучні заклики. Вчора черговий заклик був від генерала США про те, що Україні потрібно надати можливість знищувати всі об'єкти, звідки обстрілюється її територія. Це заява генерала-лейтенанта Дугласа Люте. Він був постійним представником США при НАТО у дві тисячі тринадцятому — сімнадцятому роках. Нагадаю, що позавчора була заява від генерала американського Ходжеса, заява від Люте. Роблять американські топові військові такі заяви, але поки що до США немає ніяких для нас добрих новин. Є потенційно добрі новини, але ніяких рішень ще не прийнято, очікуємо. При цьому такі цікаві новини з'являються зі США, а саме про те, дані з опитувань, що американці вважають Україну одним із наймовірніших союзників у випадку Третьої світової. Найбільш ймовірними союзниками вони вважають Великобританію шістдесят сім відсотків опрошених, опитаних, Україну п'ятдесят вісім відсотків, Ізраїль п'ятдесят вісім відсотків, Францію п'ятдесят сім відсотків, а противники Росія сімдесят два відсотки, Китай шістдесят дев'ять відсотків, Іран і Північна Корея. Тобто, що тут ще можна додати, і при цьому ми не отримаємо вже п'ять місяців, немає рішення про великий пакет допомоги. Сьогодні, до речі, в американських ЗМІ з'явилось повідомлення, що начебто у Європейського Союзу є кошти, що Європейський Союз міг би допомогти Україні замість США і загалом міг би тягнути Україну, скажімо так. Але немає згоди серед усіх країн, членів Є С, двадцяти семи країн та все інше. Я не знаю, чи це виправдання, чи це що відбувається, але допомога від США точно має бути. Стосовно ситуації на фронті. Новин не особливо багато, загалом без змін, але я хочу, щоб ви звернули увагу на статистику втрат окупантів. Вже котрий день поспіль десь близько тисячі осіб вони втрачають і багато десятків одиниць техніки. І це прямо вказує на те, що вони і далі продовжують атакувати, ведуть активні наступальні та штурмові дії. Нам, враховуючи ситуацію, Силам оборони України, Україні загалом, звісно, те, що у нас зараз мало ресурсів, мало снарядів, ми не можемо проводити такі наступальні якісь дії серйозні, ми зараз в обороні. І ця оборона нам, з одного боку, вона для нас необхідна у даній ситуації, зважаючи на співвідношення сил і засобів, ресурсів. Окупанти, коли атакують, вони несуть значно більше втрат, в рази більше втрат. А якщо десь на якійсь ділянці у нас втрати будуть різко збільшуватися, то ми, відповідно, будемо перегруповуватися, на якісь інші рубежі відходити. Зараз для нас, насправді, ну, немає інших варіантів.
А коли наступальний потенціал окупантів виснажиться, а він рано чи пізно виснажиться, питання лише у часі, питання також у тому, скільки у них запасів снарядів, тому що раніше, ще восени минулого року, були заяви від експертів, були заяви і від топових чиновників країн Є С, зокрема міністра оборони Італії, про те, що начебто навесні до початку літа у Кремля закінчаться боєприпаси. Але питання в тому, скільки боєприпасів отримує країна-агресор від Північної Кореї, скільки вона може отримувати начебто схожі дуже на китайські боєприпаси та все інше. А для нас зараз важливо, коли ми зможемо отримати достатню кількість боєприпасів для того, щоб проводити активні наступальні дії на певних ділянках фронту. Зараз, поки немає таких новин, якби у нас було більше боєприпасів, насамперед снарядів, ще декілька тижнів тому, то не факт, що окупанти змогли би тимчасово окупувати ту ж Авдіївку. Далеко не факт. Тому від ресурсів зараз дуже багато що залежить. Є добрі новини, завдяки ініціативі Чехії ми отримаємо незабаром снаряди через декілька тижнів, можливо, максимум десь до червня. Вже до квітня ми зараз отримаємо снаряди від Європейського Союзу, тобто на оборону у нас є снаряди. Тому зараз, скоріш за все, найближчими днями, тижнями не буде якихось суттєвих змін на полі бою. Якщо окупанти і далі будуть продовжувати такі активні наступальні штурмові дії, а у них фактично немає ніякого вибору, вони і далі будуть перти, то відповідно буде все без таких суттєвих змін. Також ще такий непрямий фактор, який вказує на те, що все буде без значних змін, це те, що наша влада не поспішає з мобілізацією. Мова йде про цей новий законопроект про мобілізацію. Це не окремий законопроект, цим законопроектом вносяться зміни в ряд діючих законів, багато законів. Також дуже все довго, дуже все затягується. Наприклад, по строковикам взагалі прийняли в іншому законі. Зараз є рішення в іншому законі про соціальний захист військовослужбовців та поліцейських щодо обмежено придатних. Дуже все затягується. Якби реально це все горіло, це все було проголосовано ще в грудні, ну максимум в січні. А так, зараз ми бачимо, що, зважаючи на те, що на полі бою зараз все більшу роль відіграють дрони, відіграють технології, засоби РЕБ, то для України зараз немає такого сильного сенсу робити ставку на кількість особового складу, але в той же час потрібно проводити ротації, потрібно замінювати тих воїнів-героїв, наших хлопців і дівчат, які вже дуже довго на передовій, тому що це дуже важко не лише фізично, а й психічно.
Можливо, десь у квітні, можливо, наприкінці березня якесь рішення буде прийнято, але це не прямий, але такий один з факторів, який вказує на те, що загалом в середньостроковій перспективі в найближчі декілька тижнів навряд чи щось кардинально зміниться на полі бою. Ми ж очікуємо від партнерів, що будуть прийняті рішення, і Україна якнайшвидше отримає допомогу. Насамперед ми очікуємо прийняття великого пакету допомоги Сполученими Штатами Америки. Тому що нам потрібні не лише снаряди, нам потрібні ракети протиповітряної оборони, нам потрібні ще системи П П О класу «Петріот», нам потрібні ракети для насамсів, систем П П О середнього радіусу дії, ракети для П З Р К «Стінгер», багато чого потрібно і що можуть дати лише Штати. Тому очікуємо на рішення, і воно неодмінно має бути. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій новині. Є заява від міністра оборони Франції, від Себастьяна Лекорню, який повідомив, що Франція розпочала програму з виробництва ядерних боєголовок нового покоління. Це такі, це така знакова заява. Я нагадаю, що раніше глава М З С Польщі казав прямо, що якщо не буде допомоги від США для України, то Польща буде, не лише Польща, а деякі інші країни Європи будуть думати про свої власні ядерні програми. Зараз ми бачимо, що на тлі таких заяв Макрона, на тлі такої його лінії, військового його, безперечно, лідерства в Європейському Союзі, вже такі новини, які озвучуються, зауважу, офіційно про ядерну зброю нового покоління. Так, щоб Кремлю доходило, що не лише у Москви є ядерна зброя. Друзі, а що ви думаєте щодо цього, пишіть в коментарях. Ну а на цьому все. Дякую вам, що дивилися. Дякую за увагу і до нових зустрічей в ефірі.